Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про інсайти страхового ринку, про те, як працюють страхові компанії, як вони оформлюють страхові події, що роблять, щоб не виплатити, що вам потрібно робити, щоб страхова компанія ніколи вас не обманула. Тому от тут внизу наші соціальні мережі, підписуйтесь на них, і там буде наш контактний номер телефону, до нього підключені всі месенджери. Захочете нам написати, пишіть, ми проконсультуємо, допоможемо, завжди можете на це розраховувати. А сьогодні я хотів з вами поговорити про виплату страхового відшкодування за договорами автоцивілки у разі обопільної вини. Ну, що таке обопільна вина? Це коли водії узгодили між собою, що ну да, дійсно винуватий і я, і, і ти винуватий. Або приїхала поліція і каже, ми складаємо протокол і на тебе, і на тебе. Оце обопільна вина. Е, існує така думка, що в такому випадку кожен ремонтує свій автомобіль самостійно. Хочу вам сказати, що це невірно. Згідно закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, плюс у нас є ще норми цивільного кодексу, ми виходимо з того, що е, страховики мають оплатити по п'ятдесят відсотків шкоди, ну, кожної з сторін. Тобто одна людина йде е, в страхову компанію іншого водія, ну і навпаки, і кожен страховик оплачує по п'ятдесят відсотків. Отаким чином це відбувається. Тому, якщо м, таке відбулось, то щоб вам там не розказували, йдіть до страхової компанії, оформлюйте страхову подію і отримуйте свої гроші. А якщо вам відмовляють, або щось там затягують, або намагаються якусь лапшу на вуха навішати, то телефонуйте до нас або пишіть, тут наші месенджери вказані, обов'язково вам допоможемо. Намагаюсь робити для вас якісний, цікавий, корисний контент, тому буду дуже вдячний, якщо ви поділитесь зі своїми знайомими, друзями. Ну а поки дякую вам за увагу. Пока-пока.